Вона переклала Шимборську, Ружевича, Мілоша та Івана Павла Другого. А цими днями презентує книгу оригінальних поезій та кількох перекладів. Сьогодні порозмовляли з Яриною Сенчишин про її нову книгу та про поезію. Ярина Сенчишин – поетка, перекладач, журналіст, майстер шахів. Перший лауреат літературної премії імені Богдана Ігоря Антонича «Привітання життя». Переклала з польської твори Тадеуша Ружевича, Чеслава Мілоша, Віслави Шимборської, Івана Павла Другого, Ольги Токарчук, авторка збірки поезій «Гра в королеву» та багатьох публікацій у періодиці. У книгарні «Є» долину ріки Самбатіон модерував Ігор Калинець.
Ця книга робилася доволі швидко, хоч видавець Ірина Ланкевич, ну, чудовий видавець, видавництво «Срібне слово». Я взагалі вважаю, що вони видають найякісніші книжки, найкраще відредаговані на українському ринку. Вона мене переконувала вже декілька років це зробити. Я якось була не готова, ну і тут нарешті Ірина сказала, все достатньо, давай будемо щось робити. Я хотіла передрукувати певну кількість віршів з моєї першої книжки, тому що вона є цілком вже недоступною, її нема, а нею цікавляться. І я хотіла, ну, щоб бодай мої діти мали цю книжку і мали якусь певну згадку. А що стосується перекладів, ясна річ, що їх тут є небагато. Але мені дуже розходилося про два тексти, передовсім. Про, тек, про останнє прижиттєве поетичне видання, текст, поетичний текст Івана Павла Другого «Римський триптих», який був написаний незадовго до його смерті, і він перекладений, ну, вже на великою кількістю мов. Я цей текст Івана Павла Другого переклала для себе за два дні, тому що от мені подарували цю книжку, мені текст сподобався, і я його переклала. І я хотіла, щоб він був виданий. Тобто, ну, хай не окремою книгою, бо він не є дуже великий, але щоб він був надрукований. Ну і також такий більший вірш чи малу поему Чеслава Мілоша «Орфей і Евридика». Це теж <clears throat> поезія, яка була написана незадовго до смерті видатного польського поета і вже після смерті його дружини Кароль. Це там є посвята, власне, його дружині, яка померла, ну, в доволі молодому віці, вона була набагато від нього молодшою. І теж цей вірш перекладений багатьма мовами, навіть виходили окремі книжки, де було там п'ять-шість варіантів різномовних видань цього Орфея і Евридики.
Я не читала його українською мовою, але я якось і не шукала. Може, воно і є, може, він і є перекладений, але я хотіла, щоб теж це було зафіксовано. Ну і також певна кількість моїх улюблених Тадеуша Ружевича, Віслави Шимборської, але небагато, дослівно по декілька текстів.
Сама назва книги спонукає зануритись у глибоке море чи бурхливу або спокійну ріку поезії.
Назвати книжку завжди буває дуже складно. Часом поети, ну, йдуть таким найпростішим шляхом, називають або поезії, або вірші. В мене було, ну, може, з десяток варіантів назви. І жоден з тих варіантів мене так до кінця не влаштовував. Долина ріки Самбатіон – це така химерна назва. От хто не прочитає, то зразу починає шпортатися і думати, що вона означає.
Авторка розповідає, що Самбатіон – це міфічна містична річка, куди були вигнані десять поколінь Ізраїлю. В українській літературі зустрічається ця назва у поезії Франка, але там уже це не річка, а море Самбатіон.
Ця річка дуже бурхлива, вона навіть така вогняна, навіть полум'я над нею піднімається, і вона тільки в суботу заспокоюється. Тобто всі дні вона бурхлива і неспокійна, а в суботу спокійна, коли можна там її якось перейти в брід чи як. Ну, але в суботу ми знаємо, що євреї не мають права нічого робити, навіть згинатися. І для мене ця назва, вона стала, ну, якоюсь певною метафорою навіть. Тобто я уявила собі цю долину ріки Самбатіон як долину життя. Ми ж теж, от люди народжуються, живуть, і ми перебуваємо теж на якомусь певному, хто його знає, може і на вигнанні. І я подумала, що ця метафора, вона дуже добре буде накладатися навіть і на українську поезію.
Ну і як не спитати поетку про те, що ж її надихає творити? У Ярини це правдивість життя, її сім'я та метафоричні образи.
Я не знаю, що насправді мене надихає, але мушу сказати, що я ніколи не писала поезії з обов'язку. І також я, можна сказати, і не перекладала з обов'язку. Тобто я роблю те, що мені подобається, і роблю те, ну, власне, коли мені подобається. І, скажімо, віршів своїх, ну, я ніколи не писала без натхнення, як ви говорите. Тобто я писала тільки тоді, коли мені хотілося писати. А приводи могли бути абсолютно різні. Часом до тебе чіпляється якийсь образ. От ти бачиш, наприклад, у мене там є вірш про мою старшу доньку. От колись ми були з нею на півдні, коли ще Крим був наш. І от ця дівчинка, яка стоїть, стоїть у воді і там занурює ручки в хвилі. І там же ж багато людей, величезний залюднений пляж. Але От я дивлюся, і я більше нікого не бачу, тільки її. І оце фантастична от дівчинка, море, гори, цей Карадаг поряд. І цей образ ходив за мною, ходив, поки він не, поки не написався.
Частіше надихайтеся новою якісною поезією та цікавою літературою. Ну і не забувайте, кидайте мишку, читайте книжку.